Чи штрафує Д П С за продаж особистих речей на інтернет-майданчиках? Вітаю, друзі! З вами Тетяна Нижник. Давайте розбиратися. Низка ЗМІ повідомила, що податкова почала штрафувати продавців з O L X, Prom крапка U A, соцмереж та інших платформ. Також говорять, що контролери автоматично відстежують всі грошові перекази на рахунки осіб, навіть якщо вони продають онлайн особисті речі. Чи так це насправді? Податківці повідомили, продаж індивідуального майна не розцінюється як підстава для фінансової або адміністративної відповідальності за порушення вимог чинного податкового законодавства. Лише систематичний продаж товарів та одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності. Щодо систематичності, то згідно постанови Пленуму В С У номер три, систематичною є діяльність, яка здійснюється не менше ніж три рази протягом одного календарного року. У будь-якому випадку громадяни, які торгують через інтернет без реєстрації підприємницької діяльності, знаходяться у зоні ризику. Так, Д П С вже розіслала три тисячі листів особам, що отримали переказів на сто шістдесят два мільйони гривень без реєстрації ФОП. І зупинятися не збираються. Тому, якщо вам надійшов запит на отримання інформації, не ігноруйте його. Якщо немає чим крити, то повідомте, що плануєте задекларувати свої доходи за двадцять п'ятий рік до першого травня двадцять шостого року. А в цілому, якщо ви проводите свою діяльність в тіні, то саме час офіційно зареєструватися як суб'єкт господарювання, здійснювати розрахунки через Р Р О, дотримуватися податкового законодавства, щоб у майбутньому уникнути фінансової та адміністративної відповідальності. А щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтесь до Експертус Головбух.